Багаторічний конфлікт у Карабаху був нещодавно остаточно завершений. Останній етап взяття під контроль Карабаха Азербайджаном зайняв лише один день. Армія Азербайджану почала наступ, а Карабах, не отримавши зовнішньої підтримки, вирішив піти на капітуляцію. Територіальну цілісність Азербайджану було відновлено, а от місцеві вірменські жителі тепер змушені тікати з регіону через ризики розправ. Конфлікт у Карабаху справді впливав і досі впливає на російсько-українські відносини. Про це ми й поговоримо у цьому відео. Сам конфлікт у Карабаху далеко не новий, він виникав періодично ще задовго до розпаду Союзу, проте сучасна проблематика Карабаху виникла на межі 80-х-90-х років. Ще до розпаду СРСР між азербайджанцями та вірменами почалися серйозні міжнаціональні сутички та конфлікти. Відбувалися вони як у Карабаху, так і за його межами. Карабах став важливою точкою зіткнення між сторонами. Сам регіон після розпаду СРСР опинився у складі Азербайджану, хоча населений був переважно вірменами. Таким чином почалася перша війна в Карабаху, що тривала 2 роки, і закінчилась вона на користь вірменської сторони. Вірменія фактично взяла під контроль землі Карабаху і була утворена так звана Нагірно-Карабаська республіка, яка, правду кажучи, включала в себе не тільки землі самого Карабаху, а й прилеглі території, де переважно проживали азербайджанці. За підсумками війни азербайджанці з цих регіонів тікали. Саму новостворену республіку ніхто не визнав, навіть Вірменія, а Карабах залишився у сірій зоні. Згідно з міжнародним правом і постановою ООН, це було оцінено як окупація азербайджанської території, та позиція з цього питання не змінювалась. Конфлікт довгий час був повністю замороженим і здавалося, що статус-кво збережеться назавжди. Більше того, щось подібне трапилося і в інших пострадянських республіках. Статус Придністров'я, Абхазії та Південної Осетії вже не змінюється протягом десятиліть. Проте 20-й рік змінив усе, а саме почався масштабний азербайджанський наступ. Друга війна у Карабаху почалася у вересні 20-го року. За кілька десятиліть після минулої поразки Азербайджан провів масштабне переозброєння своєї армії і завдяки нафтодоларам зміг її суттєво модифікувати. На момент початку війни армія Азербайджану була сучасною і оснащеною за стандартами НАТО, а ось армія Вірменії та Карабаху багато в чому радянська армія зі старим озброєнням. Військова кампанія Азербайджану тривала 1,5 місяці і привела його до перемоги. Азербайджанська армія взяла під свій контроль 2/3 земель Нагірного Карабаху, проте не довела справу до кінця, багато в чому якраз через Росію.
Росія, хоча безпосередньо не виступала на боці Арменії, все ж таки у найвідповідальніший момент змогла зупинити війну і ввела своїх миротворців на частину Карабаху, що залишалася під вірменами, таким чином гарантувавши захист місцевому населенню. Було підписано угоду про припинення вогню, сам договір був на користь Азербайджану, але контроль над найбільшими містами було збережено за Вірменією. Однак саме тоді стало зрозуміло, що повне повернення Карабаху Азербайджаном – це питання часу. Друга війна у Карабаху стала серйозним прецедентом і, ймовірно, вплинула на Кремль. Так вона показала Путіну, що рано чи пізно заморожені конфлікти можуть відтанути, і країна, що втратила території, захоче їх повернути, особливо, якщо вона зможе набрати сили. Більше того, згідно з міжнародним правом, Азербайджан має таку можливість, і міжнародне суспільство просто смиренно спостерігало за війною, іноді роблячи якісь висловлювання, але пред'явити нічого виразного Азербайджану вони, зрозуміло, не могли. Цей прецедент налякав Путіну і одразу ж переклався на невизначене становище Криму та Донбасу. І якщо Донбас тоді Путін був готовий віддати Україні лише на особливих умовах за мінськими домовленостями, то Крим Путін вважав і вважає своїм найважливішим досягненням за весь термін правління. Друга війна в Карабаху показала, що якщо Україна зміцніє або Росія ослабне, питання повернення Криму військовим шляхом може стати реальною загрозою для Росії. Більше того, такий стан справ може скластися відразу після смерті Путіна, і його спадщина буде одномоментно розтоптана. Війна в Карабаху перевернула всі уявлення кремлівської номенклатури про заморожені конфлікти та невизнані республіки, що, ймовірно, і вплинуло на ухвалення Путіним фатального рішення щодо початку повномасштабної війни в Україні. У Кремлі вважали, що потрібно повністю позбавитися потенційної загрози, яка може виходити у такому контексті, і повне відшкодування України здавалося рішенням потенційної загрози. Більше того, у Кремлі, звичайно ж, хотіли остаточно легітимізувати анексію Криму, а це можна було б зробити тільки з підпорядкуванням України та встановленням там маріонеткового уряду. Ймовірно, саме таким чином можна було б легалізувати становище Криму, змусивши Україну підписати офіційні домовленості із Росією щодо передачі Криму та змінивши остаточно статус-кво. Ще одна важлива паралель обох країн – це зближення з країнами НАТО та переозброєння армії. Як уже було сказано вище, азербайджанська армія показала високу ефективність, оскільки перейшла на стандарти НАТО, стала закуповувати західне озброєння та й взагалі дуже зближалася з Туреччиною. Деякі дослідники навіть називають Азербайджан турецьким проксі.
В Україні відбувалися схожі процеси. Масового переозброєння, звісно, ще на 20-й рік жодного не було, проте зближення з Альянсом та перехід на стандарти НАТО були. До речі, і в українській війні стандарти НАТО показали свою перевагу над армією радянського зразка. Українська армія виявилася значно ефективнішою за російську за менших ресурсів. Так що паралелей було все більше, і війна в Карабаху стала серйозним тригером для російської влади, яка зрештою зважилася на вторгнення в Україну. Нещодавні події стали завершальним етапом другої війни в Карабаху протягом усього 22-го року та першої половини 23-го. Азербайджан промацував російську та вірменську реакції та продавлював Карабах. Так, за цей час відбувалися невеликі сутички і навіть блокада Карабаху, на що ні Росія, ні Вірменія ніяк не реагували. Тому 19 вересня 23-го року було оголошено проведення антитерористичної операції Нагірному Карабаху для ліквідації незаконних вірменських збройних формувань. Цього разу Карабах без підтримки Росії та Вірменії вирішив не чинити опір, а просто капітулював приблизно через добу після оголошення операції. Таким чином, Азербайджан зміг встановити повний контроль над Карабахом. Багато в чому це сталося через ослаблення Росії в регіоні, через війну в Україні. Так Росія почала втрачати колишню вагу в інших регіонах, чим вирішив скористатися Азербайджан і вирішив остаточно повернути контроль над Карабахом. За підсумками це призводить до того, що Росія втрачає вплив у Закавказзі. Азербайджан спільно з Туреччиною посилює позиції, а в самій Вірменії почалися масові антиросійські настрої через те, що російські миротворці просто не чинили жодного опору азербайджанським військам, а згідно із домовленостями мали не допустити входження азербайджанських сил. Сама Вірменія дрейфує у бік західних країн і знаходження російської військової бази в Гюмрі під питанням, а це єдиний військовий об'єкт Росії в Закавказзі, який і вона може втратити. Тобто ситуація тепер змінилася у зворотній бік. Якщо у 2020 році азербайджанські події вплинули і, ймовірно, визначили війну в Україні, то у 23-му вже війна в Україні уможливила повне відвоювання Карабаху та ослаблення Росії у напрямі Закавказзя. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що війна в Карабаху та війна в Україні стали взаємно один на одного впливати. Росія, спираючись на досвід пострадянського простору, побоювалася, що Україна зможе відвоювати Крим, і тому розпочала повномасштабну війну проти України. Але через неї ж Росія ослабла, а Азербайджан отримав можливість у найкоротші терміни заволодіти всім Карабахом фактично без опору. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.